I got some troubles, but they won't last. I'm gonna lay right down here in the grass. And pretty soon all my troubles will pass. 'Cause I'm in shoo shoo shoo, a shoo shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Привіт усім, хто студіює! Сонячний листопад дарує не лише привід тішитись усміхненими обличчями перехожих. Цього тижня молодь міста подарувала нам кілька доволі цікавих інформаційних приводів. Про них і говоритимемо вже за кілька секунд. В ефірі молодіжна програма «Студія». Сьогодні у випуску новини молодіжного життя від колег-медійників, Хеллоуін по-криворізьки та школа молодіжного лідерства у педагогічному інституті та відеовітання від Європейського молодіжного парламенту в Україні. Буде цікаво, запевняємо. Перша рубрика нехай дещо навздогін, але менш цікавою від того вона точно не стане. Фрітайм.
Shoo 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 shoo, sugar town.
Криворізькі прихильники східної анімації та культури втретє проводять свій фестиваль. Цього року тематизували його по-особливому.
Юлю, в образі кого ви, яка ваша функція сьогодні як організатора?
А, Я сегодня нахожусь в костюме королевы города Хэллоуин. Это непосредственно история, которую мы на протяжении уже трех лет, она у нас как бы есть. Сценарий пишу я. Э, Эти персонажи появились как-то в моей голове совершенно спонтанно. Ну, вот не знаю, как-то я увидела, каждый раз я меняю костюм, то есть у меня остается только основа. Это как парик и корона. То есть это стандартный, это мой атрибут на фестиваль. Костюм каждый год меняется. Также меняется сам сценарий и история непосредственно города. Мы придумали это, потому что э, приходят разные люди. Приходят э, м- маленькие детки, приходят взрослые. Но мне кажется, каждый хочет попасть в сказку хотя бы на один день.
По всей Украине точно так же проводится в больших они городах. Есть в Днепропетровске, в Харькове, в Крыму, в Одессе. Здесь тоже есть гости из Одессы, из Харькова приехали люди, из, из э, Днепропетровска. Э, Это мероприятие посвящается любителям просто восточной анимации и культуры.
Чому присвятили сьогоднішній свій фестиваль саме свято Хеллоуін?
Просто совпадает с датой ближе всего. Лично я его не отмечаю, как бы просто. Я понимаю, что это как бы не совсем наш, не славянский праздник абсолютно. Тут уже я отношусь к тому, что каждый, ну, как бы, что кто хочет, тот его отмечает. У нас просто совпало с тем, что по дате совпадает, и поэтому взяли тематику.
Якої думки про тематику фестивалю самі учасники, ми дізнавались без особливого страху, хоча інтерв'юенти виявились...
Безумный шляпник, Алиса в стране чудес.
Розкажи, звідки такий костюм в тебе?
Э, с фильма сама шила, получается. Все, все свое ручная работа.
Хеллоуін – свято кого чого?
Э, Хэллоуин свят э, всех мертвых, получается, духов, ведьм, мумий <laughs> и так далее и тому подобное.
Звідки така у вас інформація?
Википедия.
Ну, вообще историю знаю, но более такую ее темную сторону.
Это праздник всех святых, все души выходят, чтобы познакомиться с людьми.
Це кельтське, кельтське свято. А зараз о, воно дуже поширюється у нашій країні, на Україні, але дещо так м, не всі його підтримують, це свято, так як е, вважають, що воно, воно більш язичницьке із цих часів, а не, не християнське. Але католики теж його святкують.
Настільки різні уявлення учасників фестивалю про Хеллоуін аж ніяк не збентежили його організаторів. Історію, яку переповіла королева Хеллоуіну, на сцені була далекою від справжньої. Тому візьмемо цей обов'язок на себе, слухайте і занотовуйте. Етимологія назви найстрашнішого та найвеселішого свята походить від скороченої англійської фрази «All Hallows Even». Так у шістнадцятому столітті називали ніч напередодні вшанування всіх святих. Тож не таке вже воно й свято нечистої сили, а виходить, що навіть навпаки. Хеллоуін прийшов до нашої країни не так давно і вважатимемо не так іздалеку. Ірландії та Шотландії традиційно відзначалось в англомовних країнах Європи, а з кінця двадцятого століття ця традиція поглинула й інші країни Старого світу. З часом емігровані до Сполучених Штатів Америки європейці призвичаїли американців до святкування Хеллоуіну. Деякі історики пов'язують виникнення традицій Хеллоуіну з кельтським святом збору урожаю – Самайн. Подейкують, що саме звідти пішла традиція згадувати померлих предків і на знак подяки їм за вдалий врожай вирізати таких собі страховиськ з найбільшого овочевого плоду, що вродив, наприклад, гарбуза. За задумом древніх, такий символ, поставлений на поріг оселі, мав відганяти злих духів. З плином часу обличчя чудовиська зазнавало змін. Так, з екватора шістнадцятого століття всередину вирізбленого гарбуза почали ставити свічку, яка вночі наганяла неабиякого страху на перехожих. Найбільш розповсюджений символ свята Хеллоуін сьогодні виглядає приблизно ось так і має вже геть інше завдання – забавляти малят та розважати дорослих. Хоча дехто й досі вірить у магічні властивості цього неживого створіння. Варто сказати і про костюми, популярні в цей день. Перший костюмований Хеллоуін зафіксовано на початку двадцятого століття в Шотландії. Вигадали його як звичайнісіньку забаву та не забули додати до неї кілька лоскочучих нерви легенд. Зокрема про те, що не буде щастя тому господареві, який в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада відмовить дитині у костюмі злого духу чи іншого чудернацького потойбічного створіння дати солодощі. Вірити у забобони чи ні – ваше святе право, власне, як і вирішувати, святкувати Хеллоуін чи ні. Хоч косплеєри, прихильники костюмованих ігор і святкували його, та про рівень аматорства номерів, представлених на розсуд нечисленних глядачів, змовчимо. Бо ж раптом ці милі відьмочки опівночі як сядуть на мітлу.
Shoo shoo, shoo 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 sugar town.
Правда ж вам теж зовсім не страшно? <laughs> Ми тієї ж думки. Вампіри і вурдалаки – це для двієчників. Усі, хто з нами, винятково відмінники. Ви ж з нами? До слова про навчання, неформальне. Два тижні тому студія анонсувала набір у школу молодіжного лідерства педагогічного інституту. Наскільки продуктивний був набір і з чого почнуть навчання майбутні лідери, ми вже готові розповісти вам прямо зараз у наступній рубриці.
Shoo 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 sugar town.
Поки на сцені виховують лідерів сценічного руху, завдяки традиційним оглядам першокурсників, іменованих студентською осінню, профспілкова організація інституту розпочала проект, по завершенню якого лідерів громадського руху має стати суттєво більше.
Ми сьогодні започатковуємо цікавий захід, а саме школу молодого лідерства. Ну, суть цього заходу, суть цієї школи полягає в тому, що, щоб відібрати найбільш активну частину нашого студентства і провести певні курси, певні практичні заняття, певні тренінги з тим, щоб започаткувати в них молодіжні певні лідерські якості, певне уміння організовувати громадську роботу, уміння проявити себе на теренах нашого педагогічного інституту. За підсумками цієї школи вони будуть ще більш свідомими, ще більш мотивованими. Це учасники, які пройшли певний відбір, тобто це не випадкові люди, і вони, я сподіваюся, отримають, по-перше, задоволення, а по-друге, велику користь з тих занять, з тих знань і умінь, які вони винесуть і опанують протягом цього навчання.
Припустивши, що така школа могла б існувати років з п'ять тому, директор вишу зізнався.
Мені б хотілося, щоб мене навчили, по-перше, відповідальності, любові і патріотизму до свого навчального закладу, до своєї альма-матер.
А от чи достатньо поінформованими виявились всі студенти вузу, дізнавались перед початком конференції. Скажіть, будь ласка, хто такий лідер?
Лідер – це людина, яка за...
Людина, яка заводить натовп і веде за собою.
Е, лідер? <laughs> Я не знаю, хто такий лідер. Ну, лідер – це людина, яка займає найвищу позицію. І все.
Чи знаєте ви, що в вашому інституті з початку наступного тижня проводитиметься така школа?
А, так, чули про це.
Але ж чому тоді не, бра... не берете участь?
А, ну, ми зараз дуже зайняті, але ну, плануємо.
Это человек, который ведет других людей вперед, менее инициативных. Он должен быть инициативный, честный.
Напевно, людина, яка молода і в чомусь лідирує.
По-перше, повинен бути активним, ну, відповідати громадським е, питанням. Ну,
Чи в курсі ви, що з наступного тижня у вашому інституті буде проводитись така школа, і чи берете в ній участь, чому, якщо ні?
А школа молодого активу називається вона «Прояв». Я там теж буду приймати участь. Я входжу у вісімнадцять дівчаток. <laughs> Я...
Чи хотів би ти відвідати школу молодого лідера? Якщо так, яких би знань там набути?
Е, звичайно, хотів би насамперед, е, ну, якщо була б така школа, то відповідно там е, повинні були проводитися якісь такі, е, ну, е, запроваджуватися якісь соціальні проекти і відповідно е, в цьому руслі і працювати надалі.
А хто такий молодий лідер?
Молодий лідер? Ну, лідер – це особа, яка е, першість є його кредо. Е, Лідер – це, значить, людина, яка вважає і хоче себе бачити, да, першим у різних справах.
I'm going where the sun keeps shining through the pouring rain.
Ну, да, є цікавішим мені цей напрямок.
Інформаційний вакуум, за словами головної організаторки школи, дійсно існує, але цілком закономірно.
Це новий формат, тому ми передбачаємо протягом цього року побачити його переваги, можливо, виявити якісь суперечності, які виправимо в наступні роки. Тому, ну, звичайно, що в цьому році ми будемо максимальну увагу йому приділяти, оскільки це тільки іде обкатка формату. Учасницями відібрані вісімнадцять чарівних дівчат різних курсів. Так сталося, на жаль, чомусь наше панство чоловічої статі виявилось не настільки вмотивованим, хоча, звичайно, були претенденти, яким ми порадили ось наступний рік відшукати позиції для мотивації і участі в цій школі.
Навіть з огляду на те, що усі учасники школи виявились представницями прекрасної половини людства, питання були не лише дівочі.
Віко, скажи, будь ласка, ти вже брала участь в одному з дуже масштабних проєктів, який організувала профспілкова організація університету педагогічного. Чи відчула ти себе після того, як перемогла в Міс Інститут, більш цілеспрямованою, більш впевненою в собі? Чи відзнайшла в себе якісь лідерські якості і, можливо, саме тому прийшла на цю школу, чи я помиляюсь?
Да, конечно, после участия в конкурсе «Мисс ка пэ и» я стала, ну, на чуточку уверенней. Я м, сомневалась в себе, но мои сомнения превзошли, и я все-таки достигла этого результата. Спасибо большое. Конечно, я не одна, мне помогали, поэтому да, пришла я сюда, потому что поняла, что я могу. Вот. Главное — стимул к чему-то стремиться, расти, поэтому я здесь.
Через три тижні що б хотіла для себе конкретно сказати, ось цьому мене навчили, ось це тепер я знаю, і з цим тепер я далі вчитимусь і реалізовуватиму якісь проекти.
Дізналася про цю школу я через одного з організаторів цієї школи, Людмила Петрівна. Через три тижні сподіваюся, що Вийду, з мене вийде хоч якийсь лідер, який, ну, не хоч якийсь, а людина, яка буде більш впевнена в собі, і буду допомагати своєму факультету впроваджувати якісь корисні справи.
Що найбільш цікаво тобі почути, з ким познайомитись?
Ой, ну это такой <laughs> вопрос. Все интересно, абсолютно. Интересно и те лекции, которые будут говорить, интересно, о чем будут говорить в первую очередь.
Конкретно, що хотілося б почути, чому навчитися?
Ну, хотелось бы услышать вообще, как бы вот м, я на первом курсе учусь, и для меня интересно абсолютно.
Мене не влаштовує відповідь вообще, як для майбутнього лідера. Що конкретно?
А, Конкретно, ну, лично меня интересует вот ораторское, м- ораторское мистецтво. Заинтересовали меня такой вариант, как вот радиостанция, э, на которой тоже будут в основном выдвигаться вопросы ораторского мистецтва.
Який проект хотілося б втілити по завершенню школи?
<laughs> Насчет проектов, наверное, еще не скажу, потому что вот только будет это будет проект, во-первых, совместный, и ну, тематика непосредственно социального вопроса, что-то такое вот глобальное.
Яка тематика?
Но наверняка это будет связано со студенческой жизнью.
Чи вважаєш ти, що серед вас може виникнути якась конкуренція, адже вас винятково вісімнадцять дівчат?
Конкуренція, звичайно, буде, я на це розраховую, але мені здається, школа створить такі, такі умови, коли кожна знайде своє місце, але за те, щоб здобути кращі знання, конкуренція повинна завжди існувати, і я вважаю, що це гарне явище в сучасному суспільстві.
Ти вже людина, яка знається на дівочій конкуренції. Чи буде на вашій школі така?
Еще я не знаю, конечно, девочек, мы с ними так очень э, познакомились, мало еще общались, поэтому не могу сказать на данный момент, но думаю, в девичьей компании, конечно, это присуще всегда, поэтому это не страшно. Можно подружиться, найти какой-то компромисс, и все будет хорошо.
Чи буде це корисно для вас, якщо виникнуть якісь такі проблемні ситуації, якісь суперечки між вами?
Ну, конечно, они в любом случае будут, потому что мы будем работать над проектами, мы будем работать в группах. Мы все лидеры, все хотим быть лучше, э, показать, что кто умеет. Но я думаю, мы справимся, и это нам пойдет в плюс, конечно.
Представники чоловічої частини організаторів школи лідерства запевняють, їм вже є чим і ким пишатись.
Ми почули про ініціативу нашої первинної профспілкової організації щодо організації такої школи. Наш факультет ну, з зацікавленістю відреагував на таку ініціативу, тим більше, що на нашому факультеті є, ну, весь необхідний кадровий потенціал для забезпечення даної школи фаховими тренерами і людьми, які розуміються на питаннях лідерства як з психологічної точки зору, так і соціальної. Лідери сучасності, ну, я думаю, саме суспільство визначає лідерів, і з часом їх роль зростає. Да? Лідери бувають, ну, такі перманентні, які з'являються, зникають, про них швидко забувають. А ті лідери, які чий авторитет з часом збільшується. Я думаю, таких лідерів всі знають.
Shoo, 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 sugar town.
Якщо знаєте, що порадити дівочому товариству учасниць школи, ласкаво просимо. Обов'язково перекажемо, адже маємо честь бути запрошеними не лише в якості журналістів, а й матимемо спікерське слово. Не пропустіть цього у наступних випусках. Спостерігати за процесом навчання разом буде цікавіше. А зараз пропонуємо дізнатись новини українського студентства. У флешці огляд інтернет-видань, що також не припиняють дотримуватись девізу нашої програми.
Shoo, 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 sugar town.
Поки Криворізька студентська спільнота чекає на особистий візит президента Української асоціації студсамоврядування, який відбудеться вже наступного тижня, сайт асоціації запрошує обговорити соціально-благодійну діяльність студентів та їх об'єднань дванадцятого листопада у Києві. Реєстраційну форму для участі у заході необхідно заповнити до десятого листопада. Педпреса повідомляє, студентів Дніпропетровщини озброять навичками кар'єрного зросту. Заходи відбуватимуться за ініціативи Дніпропетровської молодіжної ради. За словами Сергія Кривогуза, голови Дніпропетровської обласної молодіжної ради при облдержадміністрації, експеримент проведуть у Дніпропетровську, згодом до такої практики долучатимуть інші міста області. Абітурієнти та їх батьки на сайті педпреса крапка ком крапка ю а зможуть знайти чимало інформації про зовнішнє незалежне оцінювання. Журналісти сайту освіта крапка орг крапка ю а повідомляють про щорічний конкурс української прози. Цього року він присвячений двохсотріччю Кобзаря. Роботи прийматимуться до п'ятнадцятого січня дві тисячі тринадцятого року. Журналісти сайту «Право Тудей» пишуть, за образу товариша у соцмережах можуть засудити. Принаймні, так сталося у Москві. Подробиці читайте в інтернеті, самі ж будьте уважними до своїх слів. З молодіжними програмами цього тижня знайомлять на пункт ком крапка ю а. Чи може пересічний український студент дозволити собі поїхати за кордон? Відповідь на запитання читайте в мережі інтернет. Відкриваємо нові можливості разом. Українська мережа євроклубів продовжує знайомити широку громадськість зі своїми випускниками. Цього тижня читайте історії учнів та студентів Львова, Кіровограда та інших міст країни. Всеукраїнська студентська рада при Міністерстві освіти і науки, молоді та спорту України рясніє новинами про свою діяльність. Заступник голови В С Р Ростислав Рижков взяв участь в інформаційному дні програми «Еразмус плюс» для країн Східного партнерства, який відбувся у Каунасі. Більше про події ради читайте на офіційному сайті. Інтернет-портал Європейського молодіжного парламенту для тих, хто гарно вчився в школі і добре знає англійську мову, розповість чимало новин про крайні проекти. Цього тижня, окрім інформації на сайті, ми отримали приємний сюрприз – відеозвернення президента Є М П.
Доброго дня, мене звати Анна Супруненко, і я є президентом Міжнародної молодіжної громадської організації Європейський молодіжний парламент України, або англійською мовою European Youth Parliament Ukraine.
Європейський молодіжний парламент України – це один з тридцяти шести національних комітетів, який діє на теренах Європи, який займається пропагандуванням європейської інтеграції, європейських цінностей і взагалі є освітнім проєктом, який заохочує молодих людей віком від шістнадцяти до, в принципі, не обмежено, немає сильно обмежень, але здебільшого це двадцять два — двадцять п'ять років молодих людей долучатися до наших рядів і створювати своє майбутнє, майбутнє країни разом. Що членство в організації може дати молодій людині, молодому українцю, це починаючи від банальних речей, знайти друзів, навчитися чомусь, покращити знання англійською мовою, тому що вся діяльність відбувається англійською мовою, це є офіційною мовою організації. Продовжуючи цим, що це шалена змога подорожувати не тільки Україною, але й країнами Європи. Кривий Ріг з дві тисячі сьомого року дуже активно пропагандує діяльність Є М П України. Неодноразово організовувалися заходи в цьому місті, і також це один з найактивніших, одне з найактивніших міст в рамках кожного всеукраїнського туру Інтеррейл. В цьому році пройшов четвертий такий всеукраїнський тур, і де, власне, відгуки і іноземців, і українців були дуже позитивними.
Shoo, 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 sugar town.
Якщо ви маєте ще більше студентських новин, не забувайте сповіщати про них нашу команду і вже згодом матимете нагоду зателефонувати друзям і похизуватись своєю медійністю. На сьогодні це все, про що хотілося поговорити. Раді читати ваші відгуки та рекомендації. Тільки зі студією регулярно ви зможете бути в епіцентрі молодіжного життя.
Shoo, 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 sugar town.